Привет с Америки. Сегодня поговорим об очень глобальной теме, которую задали мои подписчики в ТикТоке, в Инстаграме. Один и тот же вопрос. Они не понимают, почему американцы помогают, становятся спонсорами, поощряется ли это государством. Привет, меня зовут Марина Родик, и я живу во Флориде. Родилась я в Херсоне, в Украине, и уже много лет живу в Америке, помогаю вам приехать сюда, адаптироваться, выстроить первые шаги, планы, бизнес и адаптироваться к новой жизни с нуля. По факту Америка для вас будет совершенно новая планета, здесь совсем другой менталитет, об этом я и поговорю. Итак, отвечаю, что же, как и где. Откуда я знаю? Я живу в американском окружении. Даже тот городок, в котором я живу, здесь нет туристов. Это чисто американско-еврейский даже городочек, так скажу. Очень много праздников, даже еврейских, празднуется в школах, и вообще разных национальностей. В этом плюс Америки. Ты не чувствуешь себя здесь каким-то брошенным или что ты здесь не к месту. Все откуда-то приехали, все когда-то эмигрировали. Так вот, американцам невыгодно вам помогать, невыгодно ставати вашими спонсорами по программе Uniting for Ukraine. Если меня смотрят українці, давайте перейду на українську мову. Думаю, что русскоязычные тоже поймут, если им это нужно. Окей. Тобто спонсорам, американцям невигідно
Допомагати. Так, багато
кіти. Так, вони зовсім інші. Відповідь така. Я запитувала своїх спонсорів, тому що я вже привезла більше ніж дві тисячі людей сюди. І постійно шукаю спонсорів, постійно десь їжджу в благодійних організаціях. Також в мене команда, яка займається заповненням документів і постійно з вами контактує. У мене більш ста тисяч підписників по різних соцмережах, які постійно дають мені інформацію і свіжі новини. Так от, багато з вас вже тут в Америці, їм допомогли спонсори американці. Програма ця безкоштовно, і американці допомагають безкоштовно. Чому? Відповідь була вже спочатку, тому що це країна іммігрантів, і колись вони чи їх батьки приїхали так само, як зараз ви шукаєте спонсорство, так само, як ви зараз шукаєте host family або supporter для програм там, Uniting for Ukraine, або далі. Host family – це коли кришу над головою. По-перше, в Америці зовсім інший рівень життя. Це накладається. Це і каже про те, що розвинена країна. В американців є бажання і є можливість вам допомогти. В них великі будинки, в них є дачі, де можна зустріти... Ой, пробачте, трошки починається алергія тут в Флориді. Квіти починають квікнути. Так от, реально, коли ви сюди побачите, це все не таке прилизане, красиве і все інше. Так вони живуть. В них є така можливість, і вони реально можуть допомогти. Особливо, якщо самі приїхали як іммігранти. Тому для них це така культурна та ментальна особливість. По-друге, А моя дитина, вона навчається у школі, у садочку. Я бачу цю американську культуру зсередини, і їх навчають допомагати. Спочатку комахам, там на пляжі збирайте там пластик, там черепахам вимикаєте світло, коли їздите біля океану, щоб ці черепахи гігантські не лізли. Тобто дітей і народ американський привчають допомагати, і багато американців, вони у церквах. десять відсотків від свого заробітку вони віддають у церкву. Це нормально, вони так кучкуються по комунам і постійно у цих, у цих всіх, як сказати, у цих всіх оточеннях. Тому для американця допомагати – це нормально. А якщо ще в американця віра, наприклад, якщо він, да, іудей, по, почитайте, будь ласка, про цю релігію. Дуже багато там про те, що треба допомагати людям. Що чим більше ти допоміг людям, тим вище ти, чим більше ти до Бога. Ну так, простими словами, давайте скажу. І також дуже багато церков. Тобто це як, ну це як, знаєте, допомогти перейти через дорогу. Тобто американці, вони реально добрі. І те, що ви думаєте, що вони роблять тільки все через вигоду, якщо це стосується грошей, так, потрібно бути дуже скрупульозним, вони зовсім по-іншому працюють, вони не будуть лити воду. Конкретно ціль, працюємо, план. Але коли це стосується допомоги, вони дуже лояльні. І реально їм не допомагає країна, не допомагає США, не поощряет, как вы говорили, о, что поощряет? Нет, абсолютно не поощряет. Это чисто душевный такой порыв действительно помочь, потому что когда-то помогли им, помогли их родители. Поэтому будьте искренни, будьте честны со спонсорами, особенно если вы не нашли спонсора. Очень много в Америке людей, которые действительно хотят помочь. Я на, мне не хватает, там, не знаю, пальцев, рук, ног, чтобы рассказать, какие чудесные чудеса. И вы иногда, о боже, как это, машину подарили, о боже, как это, дали жилье, о боже, как это. Да, ребята, но когда у тебя пять машин, у тебя шесть человек в семье, или у тебя, например, в Америке принято, ну вот средний уровень, это даже не знаю, как, как вам объяснить, если, якщо з України, бо я в Україні дуже добре жила. Я знаю, що таке середній рівень, що таке вищий рівень, да, що таке мати свого водія, що таке мати там декілька машин, да, що таке мати е, свою яхту, свою лодку. Тобто тут зовсім по-різному. Тут, по-перше, тут трошки різне багатство, да, тобто тут трошки по-іншому. А оці всі яхти, машини і речі, вони не показуються, тому що вони доступні. Це як піти купити собі там щось. Ну, може купити Бентлі, але все ж таки краще бути донором якійсь лікарні, або допомогти дитині, або допомогти ще щось. Тобто тут трошки по-іншому. Коли ти виходиш на такий більш середній, трошки більше рівня, Тобі треба якось проявити себе, і ти проявляєш через благодійність. Ти йдеш до благодійного фонду або ти реєструєш благодійний фонд і починаєш якось допомагати. Ви кажете, та, це все вигідно, списання податків. Так, це нормально. Тобто ти не платиш податки з тих грошей, що ти зібрав. Це не так, що ти зовсім не платиш і катаєшся собі на джетах, на приватних. Ні, все потрібно бути відраховане. У нас є non-profit. Я є board of director некомерційної організації, називається вона non-profit в Америці. Ми збираємо дітям гроші, постійно там висилаємо, підтримуємо в Україні. Так я вам скажу, що дуже кожен долар відслідковується. Податкова відслідковує кожен долар, а звідки він прийшов, а куди він пішов, а, а що, а де. І повністю ти під такою, ти відкритий. Тобто репутація дуже важлива. Тому <laughs> відповідаю ще раз, чому американці стають спонсорами безкоштовно. Вони не мають ніякої вигоди. Це реально їх душевність, їх відкритість і їх реальне бажання допомогти. Тому, будь ласка, коли ви прийдете в Америку, якщо ти ви мітите сюди, ви шукаєте цього спонсора, будьте дуже доброчливі. Не треба приїжджати, купляти сразу Б М В, не треба вдягатися дуже так екстравагантно, коли просто вийшли за хлібом. Ні. Оці всі речі, оці всі, оці всі речі, да, прикраси, вони є нормально там у офісі, можливо, на роботі, можливо, на якомусь івенті, але так, зазвичай в магазин не треба ходити. Так, ну, то я не хочу вам <laughs> давати такий advice чи поради, ні, я просто ділюся, як воно виглядає в Америці, і скажу вам, що мені дуже легко з американцями спілкуватися, бо я з ними відкрита і щира. Так, коли в мене дуже поганий настрій, я не виходжу там на вулицю, я дзвоню психологу своєму, і вона зі мною розмовляє. Тому що не прийнято ділитися з друзями поганим. З друзями тут тільки дружать. Не треба їх напрягати, перетаскувати дивани або ще щось. Для цього є moving company, є грузчики, да, які вам допоможуть. Тому трошки тут по-різному, тут дуже таке, как это, качественное время. Вы понимаете, что с другом хочется покайфовать, погулять, оттянуться, там, не знаю, почилить, как вы еще это. Но не хочется его грузить проблемами. Для этого есть психологи, которые решают эффективно ваши проблемы. Есть коучи, есть планирование. Для этого я делаю консультации для вас фундаментальные, где там за час, за полтора я вам даю полностью фундаментальную такую информацию, куда вы приедете, в каком штате вы ждете, какая помощь полагается, какой менталитет, какая культура, республиканец, демократы. Это очень важно. Даже вы поймете, <laughs> если, например, во Флориде это республиканский штат, здесь нет такой помощи, как, например, в Нью-Йорке или в Калифорнии, где тебе оплачивают и жилье, где детей твоих за десять-пятнадцать тысяч долларов бесплатно берут в лагеря, где тебе дают кэш по три с половиной тысячи в месяц, где тебе гранты дают на бизнес по, вот у меня последний раз по двадцать пять тысяч долларов открывали свою тату-студию, ребята, подсказала им, помогла, они заполнили, вот сейчас принимают грант, Будут по нему следовать. Поэтому очень много нюансов, очень много таких моментов. Открытая страна, очень много правил, богатая страна. Честно вам скажу, богатая страна, но очень разумная. Деньги не летают, на деревьях не растут. Работать нужно в десять раз больше, чем в Украине. Но если вы не боитесь работы, якщо ви такий трудяшка, я скажу вам, що за два-п'ять років ви станете мільйонером в Америці.